От тільки в попередньому відео я сказав, що мене перевели на термінал, робота буде набагато простіша, буде легша, буде менше. І тут на тобі в перший день мені дають курс аж за Варшаву. Я такі курси не їздив навіть на інтермодали, такі, щоб далекі. Хоча, ну, насправді це не так багато кілометрів, просто ми їздимо тут рядишком, їздимо, може, по декілька разів, що ти раз поїхав там до Познані, повернувся, і ще десь можеш поїхати. Буває таке, але так, щоб аж десь їхати за Варшаву, я ще так не їздив. І от мені дають такий курс. Я приїжджаю на роботу, сідаю в машину, їду на термінал, шукаю там раму, яка мені пасує, щоб взяти контейнер. Беру, вибираю цю раму, причіпляю, виставляю розміри під той контейнер, який я буду брати, а це контейнер саме 40 футів. Беру контейнер і виїжджаю в дорогу. Зарані я поцікавився в своїх колег на фірмі, як доїхати до того місця, тому що, як я дізнався, там все перерито по дорозі, і треба було виставити собі декілька додаткових точок по карті, щоб поїхати саме тими дорогами, якими потрібно поїхати. Так, ну що, от ми і стартанули. Їдемо аж на Закрочим. Потрібно бути там на 11 годину. Я виїхав з дому в 4:30. Зараз уже 5:40, поки взяв раму, поки почекав все ж таки, бо всього один оператор їздить, ставить ці контейнери на кальмарі. Коротше, почекав ще там і виїжджаємо. Туди запізнюватись не можна, нам на 11, якщо запізнюся, то буду ждати, скоріше всього, там до кінця дня, бо там, коротше, дуже жорсткі такі правила, нельзя туди ніяк запізнюватись. Їхати нам десь більше 400 кілометрів в одну сторону. Спати я 100% буду десь в машині. Я підготувався, <laughs> покажу вам, скільки я набрав їжі. Взяв з собою спальний мішок, колега порекомендував, купив собі спального мішка. Подушку, ніби як приготуваний, блін. Побачимо, як воно окажеться на ділі. Зараз їдемо в сторону Лодзі, а там звертаємо наверх і, коротше, вже меншими такими дорогами добираємося до нашого місця розгрузки. Хотів затестувати в машині спальний мішок, як в ньому комфортно чи некомфортно спати, покажу вам його також. Заказував на AliExpress, коштував мені 120 злотих. Курс зараз в середньому 1 до 10. Одна злота 10 гривень. На 10 помножили, от вам ціна в гривнях. З того, що я дізнався, оця біла Scania, на якій я зараз їжу, я вам її ще сьогодні підзніму. Ніби як я тепер буду їздити на ній, поки працюю тут.
З плюсів на ній. Ну, я тут, в принципі, все знаю. Це ця старіша Scania, на якій практично навіть всі кнопки знаю, що означають і як працюють. Я на такій відкатав на попередній фірмі багато, трошки відкатав тут. На жаль, не нова, але допрацювати тут цей час вже допрацюю. Що мені подобається в ній, ну, це те, що все знайомо, і так як вона була на продаж, стояла. Хлопці мені казали, вона в нас на фірмі стояла півроку, просто її ніхто не купив ніби як. Плюс, і що вона відхімчищена і вся чиста. Хоч і стара, але скрізь все чистенько, чисті сидіння, чиста спалка. Тут все прям напшикано цим блеском, щоб все було гарно, ну <laughs> все рівно ніхто її не купив. Ну це таке, побачимо, як воно буде в дорозі, як кажуть. Немає тут, на жаль, цієї функції, яка тримає дистанцію з попереднім автомобілем. Цей круїз-контроль адаптивний. О. Тобі ж все вручну, собі круїз включив, але маєш дивитися за дорогою, сам там притормажувати туди-сюди. Немає, кстати, також я замітив тут цієї функції, но коли наїжджаєш на пас з якоїсь сторони, справа або зліва, якщо ти з'їжджаєш з дороги помалу, то воно тарабанить, коротше, такий звук здає. Тут такого теж немає. Ну, я так розумію, вона пуста абсолютно. Ну що, їду вже практично 3 години, на вулиці посвітлішало. Вже десь скоро будемо в околицях міста Лодзь. На вулиці у нас скрізь іній, де-не-де сніжок лежить. Що мені дуже не подобається, за що я не дуже люблю Польщу, це за якість жахливу повітря, <laughs> тому що весь час, коли не зайдеш в погоду на телефоні чи де тобі пише або небезпечний там рівень, коротше, шкідливих речовин в повітрі, або близький до небезпечного, ну, таке, щоб зайти і побачити зелений рівень, що повітря чисте, крайні рідко. Особливо зараз, коли зима, дуже багато хто обігріває своє житло саме ще пічками, коротше, палячи, я не знаю, що вугілля, дерево, що вони палять, але весь час стоїть така димка, такий туман, все сіре, і навіть коли відкриваєш вдома все по вікно, ти відчуваєш оцей запах гарі.
Літом, звичайно, набагато краща ситуація, але от в такі зимні, осінні, весняні періоди, то досить неприємно. А ще не знаю, чи у вас так само, звідки ви мене дивитесь, дуже сильно посипають дороги з солью. В Німеччині ніби те саме, але прям їдеш і дуже швидко пачкається вікно в солі. Ну і машина. Бо я за декілька днів, от, наприклад, мені до роботи їхати 20 кілометрів. 20 туди, 20 назад, я мию машину в неділю, до п'ятниці вона вже бруднюща повністю, хоча було, може, сухо, не було там великої грязі, просто із-за того, що все в солі, все на твою машину летить, а потім псує сам автомобіль. Коротше, якось так, їду-їду, скоро вже буду ставати на паузу. За 4,5 годинки я не доїду до місця, де мені треба розгрузитись, тому скоро стаємо на паузу, стоїмо паузу 45 хвилин і доїжджаємо цей шматок. Нам ще десь кілометрів, мабуть, 150, що такий чималий шматок. Так, хочу вам показати, фірма видала одяг. Нарешті я доходився, випрашувався, щоб мені дали робочу одежу. Тут у нас на фірмі такі правила, що ти працюєш 3 місяці перших, в тебе пробна умова така. Там ще такий пунктик написаний, якщо звільняєшся раніше, ніж за 3 місяці, то вони списують з тебе 1500 злотих за якесь там школіння, ще якусь херню. Коротше, півторашку з тебе забирають. Але я пропрацював, от підписав умову уже на рік, на жаль, <laughs> або не на жаль, не так, може, все й погано тут. І випросив нарешті, бо повинні давати робочу одежу. Коли я сюди влаштовувався, мені видали робочі бути, видали камізельку і перчатки. Сказали, все інше тобі видадуть, коли вже ти підпишеш умову на рік. І так, що мені видали, зараз вам показую. Що ми маємо? Таку курточку. Робоча, нова, все із цими етикетками. Маркована, написано наша фірма. Тут такий фліс, бачу, класно, цей фліс можна, в принципі, відстігнути і буде в тебе просто... Вона така двойна, я дивлюсь, там всередині іде ця штука така на весну, на осінь. І тут іде такий другий слой, зараз встігнуто все разом. Класно, так непогано. Тут, дивлюсь, також руки якось відстібаються. Ну, коротше, курточка як курточка, робоча, отблискова, класна. Буду користуватися. Далі у нас одна кофта.
Кофта. Така також фірмова. Звичайна сама кофта, чисто робоча. Не треба буде тягати свій одяг. 5 футболок. Давайте дістанемо одну. Одною рукою не супер удобно це все показувати. Але все ж. Таких 5 самих звичайних футболок. Теж непогано. Це все мені треба буде поскладати. І такі штани. На жаль, не було нормальних штанів, які на ремінь звичайний затягуються. Дали мені такі смішні штани. Штани як штани. Все марковане також. Кармани, не кармани, ну в чому прикол, вони йдуть з такими застіжками, як підтяжки, щось типу такого. Не знаю, буду я носити їх чи ні. Може, колись і надіну на роботу. І футболка, там уже далі мій спальник. Так що такий подгон від фірми. Я надіюся, якщо я буду звільнятися, точніше, коли я буду звільнятися, з мене не вищитують за це все. <laughs> Курточка досить непогана. Все оте так собі. Курточка, блін, ну я не знаю, така, мабуть, злотих 200 точно коштує. Буду собі тягати, можливо, навіть не на цій фірмі. <laughs> Так що якось так. Не так все й погано, дістав робочу одежу. Тепер можна працювати в красивому, чистому одязі. Я собі заїхав, став на паркінг, відео виходить досить довге, тому вирішив поділити цю поїздку до Варшави на два відоса. Буде перша і друга частина. Перша виходить в суботу, друга частина, я думаю, випущу в середу десь. Тому і в суботу, і в середу повинен бути новий відос. Так що якось так, форму отримали, вже не так погано. Звичайно, це повинно бути на кожній фірмі, але, на жаль, не кожна фірма видає робочу одежу. Тому вже маємо весь комплект. Як будемо йти десь далі, то вже буде якийсь запас робочого одягу. Так що працюю далі, продовжуємо їхати на Варшаву. Дякую за перегляд. Зустрінемося в новому оттінку.